Дай Боже здоров'я.
Угу. І тобі теж. Ой, біда, біда, кінець світу. Тут слідом наша церква плила. Щось третій день її не виджу. Не зустрічав?
М-м. М. Ні, церкви не зустрічав. А вам, вуйку, дорогою Америка не траплялась?
Америка, Америка. Всім треба Америка. Всіх жене біда, голод та горе. Навіть вода посолонішала від людських сльоз. Було на горі три села. Одне на горбі, друге над річкою, третє під лісом. Перше забрав вітер, друге пішло за водов, а третє проковтнула Америка. Америки не видів.
То ми разом позируємо. Ходіть, вуйку, до мого човна.
О, а на кого я хижу лишу?
Чия то долина?
Чиї то покоси, чия то дівчина розпустила коси, чия то дівчина розпустила коси, то моя долина, то мої покоси, то моя дівчина розпустила коси, то моя дівчина.
Це Орест випав, що вона трохи не втопився, бачиш?
Це море?
Ні, це не море, до моря ще далеко.